Добрий день, глядачі YouTube каналу ElWinn крапка com крапка ua, інтернет-магазину ElWinn крапка com крапка ua. Представляю вашій увазі електроскутер Elwinn Zuma. Це точна копія Yamaha Elwinn Zuma. Він сподобався в багатьох країнах, відповідно, що розійшовся дуже великим тиражем. Відповідно, на заводі вирішили зробити копію легендарного Yamaha Zuma, тільки електричний. Чим він виділяється порівняно з іншими електроскутерами? В нього йде підвищена прохідність. Як ви бачите, який тут кліренс. Тут йде підвищений кліренс. Чому? Колеса, диски, йдуть також десятидюймові. Але якщо придивитися, тут колеса сто двадцять дев'яносто на десять. Але сама резина, висота резини дає радіус, от як поміряти метром, це сорок п'ять сантиметрів. Тобто такий радіус, як в дванадцятидюймового колеса. Також ширина дванадцять сантиметрів. Тобто в нього завдяки цьому йде краще підвищена прохідність, більший кліренс, ширина колеса більша. Спереду і ззаду скутер обладнаний гідравлічними дисковими гальмами. Ззаду стоїть мотор-колесо, яке має потужність тисяча п'ятсот ват. З таким колесом можна з легкістю заїжджати на бездоріжжя, їздити по піску, тобто потужності цілком достатньо з таким радіусом, е, колеса сорок п'ять сантиметрів, щоб їздити по дуже поганій дорозі, по болоті і так далі, і так далі. Скутер досить дов-, ну, досить великий, колісна база в нього велика, і сам скутер має в довжину сто дев'яносто шість сантиметрів. Це як для скутера, це досить багато. ElWinn Zuma, він такий має брутальний вигляд, дві фари діодні, які освітлюють погану дорогу. Це розраховано більш для поганих доріг, щоб було комфортно їздити вночі, зранку, будь-коли. Також велике довге сидіння, де з легкістю помістяться двоє людей, водій і пасажир. З під сідлом є невеличкий багажник. Як ви бачите, ми ще не обладнали його акумуляторними батареями, бо в залежності від того ми можемо поставити різні акумуляторні батареї. тридцять двойка, двадцятка, свинець, можемо поставити літій, ну це за бажанням покупця. Є великий монохромний цифровий дисплей, на який виводяться основні всі характеристики, обладнаний перша, друга, третя швидкість, драйв, реверс, все як, е, блок керування швидкостями, перемикач чи поворотів, все як на всіх скутерах ElWinn. Ззаді також стоять подвійні Гідравлічно-пружинні гальма. Вони такі з великим ходом для того, щоб витримувати двох пасажирів і їздити по поганій дорозі. Також, як ви бачите, стопи також подвійні. Все тут зроблено подвійно, щоб все добре видно було на поганій дорозі і красиво. Всі характеристики електроскутера зможете переглянути на нашому сайті elwinn крапка com крапка ua. Також під відео буде посилання на сторінку товару даного електроскутера. Якщо вам сподобалася дана модель скутера, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати наступні відео. А з вами був Ігор і інтернет-магазин elwinn крапка com крапка ua.